Сьогодні я зроблю розклад на квітень місяць для овнів. Подивимося сигніфікатор місяця, як у овнів пройде місяць. У вас буде такий місяць, ви будете приділяти час коханню або тій справі, яку ви любите, тим справам будете те робити, що вам подобається. Ви будете в подчиненні знаходитися. В цілому позитивний місяць, все буде добре, можливо, подарунки. У вас буде дуже гарний настрій в цьому місяці. Весна прийшла дуже позитивний. Як пройде квітень в овнів? Як пройде квітень у овнів? Ви будете боротися за щось. Ви в ситуації з якоюсь людиною буде невизначена така, вам дуже із-за цього буде тяжко і ситуація не від вас буде залежати. Можливо, якщо вам не хватало на щось фінансів, чи ви откладували на щось фінанси, в цьому місяці ви получите прибуток. <clears throat> Більше, чим був в прошлому місяці у вас прибуток. Але, можливо, не такий, як ви розраховували. Все ж там щось вас буде в цьому прибутку не устраювати. Кохання, овни, квітень. Кохання, овни, квітень. Кохання, овни, квітень. У вас будуть переживання. Можливо, переживання з приводу вашого майбутнього, з вашої второї половинки. Буде щось невизначене, можливо, хотітимете якось щось по-новому, щоб пішло, перенести відносини на новий рівень. Але <clears throat> ви хотітимете якось будувати плани на майбутнє, але це буде тяжко, і у вас з приводу цього буде дуже багато переживань. Можливо, буде переписуватись, можливо, ви на відстані знаходитеся. Або якесь офіційне заключення документів буде. Час, щоб провести з коханою людиною, ви знайдете. У вас тільки можуть бути переживання, а так у вас відносини стабільні, гарні, хороші будуть в квітні. Робота, овни, квітень. Робота, робота, овни, квітень. Щось зміниться, буде кипіти, якісь будуть нові проєкти, двіжуха буде в роботі у вас. Щось, якщо щось буде нове, щось відійде, щось піде по-новому і буде прибуток, буде врожай у вас. Але, опять же таки, можливо, щось не вдаватиметеся так, як ви того хотіли. Можливо, щось не буде йти так легко, як ви того хотіли.
В цьому місяці нові події в квітні. Щось буде нове, от щось ви якось іншою дорогою підете, ще якось ситуація по-іншому буде розвиватися. Можливо, у вас просто буде дуже гарний настрій, бо весна прийшла. У вас буде просто, можливо, позитивне настроєння. Але в цілому місяць буде краще, чим він був до того. На події буде насичений, якщо ви від них не закриватиметеся. Можливо, на зустрічі з коханою людиною, на сонечко, на нові якісь емоції місяць буде насиченим. Здоров'я. Овни квітень. Здоров'я, овни квітень. Будете так собі вільно почувати, вам легкість буде якась. Якщо були якісь заболівання, там, можливо, якісь хронічні, то або буде легше в цьому місяці це протікати, або ви виздоровієте, ви так легше видохнете. В деяких програється, що вам потрібно не займатися самолікуванням, якщо дійсно вже ситуація якась, там потрібна чи операція, чи ще якось серйозне лікування, то вам потрібно не нехтувати цим і лікуватися, тому що може бути, що ви самі собі зробите гірше, відкажетесь від лікування, і це дуже призведе для негативних наслідків. Так що дивіться по ситуації і не робіть поспішних виводів. Якщо треба лікуватись, то лікуйтесь. Рада овни квітень. Контролюйте свої фінанси, не робіть трат ненужних. Контролюйте, на що ви витрачаєте свої фінанси. Вам дійсно потрібно, тільки на те тратьте попередження. Овни квітень. Ситуація якась дуже неоднозначна. І вам потрібно не здаватися і боротися. Можливо, будете багато по інтернету спілкуватись, або опять же таки, офіційно документи, щось з офіційними документами. Якщо будете підписувати, будьте дуже уважні.